Перезаписую. Дорогий друже, тобто дорогий Іване, вітаю тебе з днем народження. Е, бажаю тобі море радості, океан, океан удачі та цілий всесвіт щастя, Іване. Нех, нехай двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року запам'ятається як найтепліший день, е, наповнений ус- посмішками, приємними со, р- сюж, е, приємними сюжетами е, і щирими словами, Іване. Нехай здійсняться твої мрії, а поруч за, а поруч завжди будуть вірні друзі і рідні люди, Іване. Бажаю, бажаю здоров, здоров'я, наснаги тобі, перемог і веселих пригод, Іване, зі святом тебе, Іване.